Канікули в країні круасанів та запашної кави. Обдарована молодь Хмельниччини їде до Франції. 3 тижні вони проведуть у таборі, де займатимуться спортом, мистецтвом, вивчатимуть мову та відвідуватимуть історичні пам'ятки. Поїздку повністю спонсорує французький уряд. З обласного бюджету лише виділили кошти на дорогу – 200 тисяч гривень. Ще 75 тисяч – гроші місцевого благодійного фонду.
Це співпраця якраз з урядом іншої країни, це з урядом Франції. Ми зв'язалися з ними, вони запропонували оздоровити наших дітей. Тому я думаю, це така нагода дуже гарна, і діти дуже будуть задоволені. Вони їдуть у Францію. Ви чули, що серед всіх дітей тільки одна дитина була у Франції, інші не були. Це, я думаю, буде для них визнання. Це путівка, скажімо так, на 21 день, це 3 тижні вони будуть знаходитись у Франції з повним харчуванням. Це все безкоштовно.
Щасливцями стали 35 школярів з області. Конкурсу не було, заклади самі вирішували, хто з їхніх вихованців заслуговує на поїздку. Серед обраних – діти, які мають високі здобутки в спортивних змаганнях, музичних конкурсах, олімпіадах.
Три точки призначення, де дітки будуть відпочивати. Дані групи поділені в вікові категорії до 12, до 15, до 17 років. Вони будуть проходити і навчання, туристичні подорожі, і вивчати флору, фауну Франції, і активний відпочинок.
Однією із щасливиць стала випускниця Олександра. Дівчина неодноразово ставала призеркою різних олімпіад із хімії, біології та англійської мови. Мріє бути лікарем. Вищу освіту планує здобувати у Вінниці.
Ми взнали дуже незадовго до самої поїздки, і це було досить неочікувано. І <laughs> чесно, навіть не віриться трохи. Просто це було ніби як «добрий день, ви їдете, ми вас запрошуємо, ви згодні?» <laughs> Так, ну і все.
13-річний Кирило захоплюється вільною боротьбою. Нещодавно став бронзовим призером Європи в своїй категорії. Хлопчина зі спортивної родини. Батько та сестра теж єдиноборці, а матір раніше займалася танцями.
Ну, побачити інша країна, інша культура.
Батько Кирила розповідає, дуже пишається своїм сином. Сподівається, що його чадо отримає багато незабутніх вражень, які запам'ятає на все життя.
Хвилюючі відчуття, ну, тому що в складний для країни час, ну, знаходять, ну, можливість відправити дітей за кордон, ну, це велика, як кажуть, подяка.
Дар'я нещодавно закінчила музичний коледж. 8 років займалася вокалом та грою на фортепіано. Дівчина неодноразово виступала на різних заходах у Хмельницькому. Навіть брала участь в концерті в Італії. Щоправда, онлайн. Сподівається у цій поїздці знайти однодумців, вивчити мову та побачити країну.
Трішки переживаю, але взагалі я дуже рада, правда, дуже рада.
Що іменно попаду туди і там трошки відпочину.
Матір Дар'ї хвилюється за свою доньку, однак вважає, що ця поїздка допоможе їй відволіктися від страшних подій в країні. Старший син пані Любові на фронті.
Хай трошки змінить обстановку, тому що в нас син четвертий рік вже в зоні бойових дій, то ми переживаємо за нього. Тепер Дар'я трошки поїде відпочине.
У майбутньому, каже голова військової адміністрації, планують організовувати якомога більше таких поїздок, зокрема й у Штати. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини 33 канал.